Ной та великий потоп. Коли Бог створив світ, все в ньому було чудове. Але незабаром Бог побачив, що люди, які жили на землі, стали неслухняними йому і почали чинити злі справи. Вони забули про справедливість і ворогували між собою. Вони не хотіли більше підкорятися волі Божій. Бог прогнівався на злочини людей. І сказав Бог: я покараю людей за те, що вони більше не слухають мене. Я нашлю на землю великий потоп, який знищить все живе на землі й очистить її. І земля знову стане такою ж чудовою, якою була при створенні світу. І тоді розпочнеться на ній нове життя. Але жила на землі одна людина, що не чинила злих справ і була слухняною Богові. Це був добрий чоловік, і Бог полюбив його. Звали цього чоловіка Ной. І Бог сказав Ною, що нашле великий потоп на землю, і всі загинуть. Тільки Ной та його родина будуть врятовані. Ти повинен зробити ось що, сказав Бог Ною. Побудуй з дерева великий ковчег. У цьому ковчезі ти врятуєшся, коли я нашлю той потоп на землю. І Бог сказав Ною, як потрібно будувати ковчег. У ковчезі повинно бути багато відділень, а також дах і вікно. З іншого боку двері. Ковчег має бути добре просмолений зовні та всередині, щоб до нього не потрапила вода. І Ной розпочав будувати ковчег. Він ніколи раніше не робив ковчегів, але Бог пояснив йому, як він має будувати його. І Ной все робив за словом його. Коли ковчег був готовий, Ной та уся його родина увійшли в нього. Бог сказав Ноєві: ти повинен узяти з собою в ковчег від усякого звіра й птаха по одній парі, щоб урятувати їх. І ти повинен піклуватися про них, поки вони будуть з тобою у ковчезі. Заготуй їжу для себе та для них.
І Ной з родиною прийняли у свій ковчег від усякого звіра і від усякого птаха по одній парі, і розмістили їх там так, щоб усім було зручно, і для всіх було достатньо їжі. Коли все було зроблено за Словом Божим, Бог зачинив двері ковчега. Усі люди, що жили у непокорі Богові, залишилися зовні. І наслав Бог на землю сильний дощ. Поступово дощ перетворився на зливу та повінь. Вода з жахливим ревом била по даху ковчега. А дощ усе лив та лив. Вода вкрила усю землю і підняла ковчег. І він поплив. Дощ ішов, не вщухаючи, багато днів. Звірам хотілося вийти назовні й побігати на волі. Синам Ноя хотілося знову жити у справжньому домі. Але Ной сказав: ви повинні мати терпіння й чекати. Минуло багато днів, і нарешті дощ вщух. Вода на той час піднялася так високо, що вкрила навіть верхів'я гір. Подув сильний вітер, і ковчег поплив. Вітер дув все дужче, і вода поступово почала спадати. І одного разу Ной і його родина розгледіли у далечині верхів'я гір, що здіймалися понад водою. Ной сказав: птахи повинні розім'яти свої крила. Випущу но я з ковчега крука. Крук відлетів і невдовзі знову повернувся назад. Відтак Ной випустив з ковчега голуба, але голуб теж незабаром повернувся, бо не знайшов сухого місця, щоб сісти. Через кілька днів Ной знову випустив голуба з ковчега, і голуб знайшов дерево, що з'явилося з води. Він зірвав з дерева гілку і приніс її до ковчега у своєму дзьобі. Це був знак, що вода сходить з землі. І нарешті ковчег пристав до гори. Великий потоп скінчився. Ной з подякою сказав: Бог виконав своє обіцяння.
Скоро земля зовсім висохне, і на ній можна буде знову жити. А я знову випущу голуба, і він знайде собі місце для житла. З цими словами він випустив голуба з ковчега. Голуб полетів і більше не повернувся. І Ной зрозумів, що вода зійшла, і земля висохла. І сказав Бог Ною: от моя земля знову готова для вас. Вийди з ковчега зі своєю родиною і виведи з собою усіх звірів та птахів. Ной, його дружина та три сини з дружинами вийшли з ковчега й раділи землі та свіжому повітрю. Вони всі разом віддали шану Господу за те, що він урятував їх від потопу, і дякували за чудову землю, яку дарував їм Бог.
Мені шкода, що я мусив послати потоп на землю і потопити всіх людей та безліч інших створінь на землі, сказав Бог.
Я бажаю, щоб ви були щасливі й радісні на моїй землі. Усі звели очі до неба і побачили барвисту веселку. Коли ви будете бачити веселку на небі, сказав Бог,
пам'ятайте, що я обіцяю вам у майбутньому не вражати все живе на землі водою.